Трактор, який шукає нового власника. Dongfeng D F двісті сорок чотири. Тракторець сімнадцятого року випуску, наїздив дві тисячі вісімсот мотогодин. Знаменита якість Dongfeng, двигун К М триста вісімдесят п'ять. Той, в кого ми його забрали, встановив собі саморобну кабіну. Ну, в принципі, досить непоганої якості. Передні шини у нас, ну, ще, в принципі, поїздять, ще не геть лисі. Є задні, напевне, десь міняв, бо досить хороший протектор, з ним проблем ніяких немає. Така кабінка. Навіть колись була на газових опорах, ну, правда, вони зараз не тримають, але <laughs> ззаді у нас, звичайно, трьохточечна навіска, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч, коробка передач чотири плюс один, тобто вісім вперед, два назад, задні диски розборні, навіть на таких маленьких тракторцях Dongfeng робив розборні диски, щоб можна було колію поставити як вам зручно. Ну, от такий от красунчик чекає свого нового власника, ціна п'ять тисяч доларів.